Вже в'яне тихо кучерявий сад, і пелюстки троянд летять під ноги, а золотистий жовтень в листопад опалим листям встелює дорогу. Вітає осінній кучерявий сад Оля Кучерява, а цей куплет прекрасного вірша подарувала пані Олечка з каналу Горянка. Весь вірш я зачитаю потім. Впустімо в сад золотогриву осінь, припудрену сріблястим морозцем. Крилатий шарм в нас похвали не просить, багряним листом вкриє біль та щем. Заглянула неквапна осінь в Олін сад, без дозволу зробивши корективи, змінивши літній власноруч наряд на бурштиново-свіжі переливи. Ось так і я, хрю-хрю, без дозволу, отакими витягами з надзвичайно прекрасних чудових віршів і пані Олі, і пані Галини Бабій з Тернопільщини дозволила собі розпочати сьогоднішній огляд. Дівчатка, поважаю, ціную за талант писати і так влучно вірші, і так душевно. Щиро вдячна. А огляд хочу присвятити темі, що не варто робити в передзимовому саду. Хоча підходи до цього раніше були кардинально протилежні, і, зізнаюся, інколи руки чешуться зробити по-старому. Та ні-ні-ні, ми ж тепер розумні, ми ж тепер екологічно мислимо. І паралельно, можливо, комусь буде цікава динаміка розвитку мого саду. Я знайшла старі кадри, вони ще на вертикальних зйомках, кадри дворічної давності, річної, трирічної давності. Теж за ось такий жовтнево-листопадний період. Можна буде поспостерігати, як розвинувся, розрісся та змінився сад, а ще помилуватися акцентними рослинками саме восени через їхню феєричну яскравість або, навпаки, в пізній осінній час через їхню соковиту зеленість, тоді, коли інші рослини свої листочки скинули чи змінили на них колір.
Отже, перше, про землю. Раніше восени земля перекопувалась, переорювалась, аби спушити затрамбовану землю. І ми всі добре знаємо з власного досвіду, що зрушена земля промерзає набагато сильніше, краще промерзає. Колись це робилось з метою вбити тих аля шкідників, котрі в тій земельці вирішили перезимувати. І промерзання цьому сприяло. Зараз, тепер, з нашим новим екологічним мисленням, я, можливо, в своєму саду змінила цю ситуацію, бо щороку намагаюся якомога більше внести органіки у землю, аби збагатити її цією органікою, але і збагатити корисною мікрофлорою, котра теж оселяється і переробляє вкладену органіку. І тепер моя земелька – це є безцінний напрацьований скарб. Якщо ж я її зрушу, вона промерзне і змерзне моя безцінна мікрофлора. Хай з перекопуванням я вже заспокоїлась, але мені кортить, руки сверблять, хоч взяти якимись грабельками, повичищати то листя, що попадало, якщо ще й воно хворе, і так легенько погребти. Не варто, не варто зрушувати землю. Ще раз кажу, в незрушеній землі краще все зимує, така земля менше промерзає, а з нею і коріннячко наших рослинок. Тим більше в багатьох воно досить поверхове, як, до прикладу, у гортензії, що ми бачимо в кадрі. Це було перше. Друге, досить питання таке сумнівно дискусійне. Я нічого не стверджуватиму, просто донесу інформацію, котрою володію, десь чула, важко сказати, наскільки вона, ця інформація правдива, але дослухатись варто у зв'язку з тим, що останні роки у нас страшенне зараження борошнистою росою. Зрозуміло, що причини на це різні, проте одною з причин може бути ось така. Ми звикли восени обробляти сад залізним купоросом. Він знезаражує, забирає лишайники зі стовбурів, а також є джерелом заліза, дуже потрібного, корисного для рослинок і так далі.
Проте садівниками з'ясована, можливо, не пряма, але залежність, що таке масове використання залізного купоросу якось непрямо пов'язане з покращенням розвитку борошнистої роси, з поширенням, з покращенням умов для поширення борошнистої роси. Ось так, напевно, можна сказати. Минулого року я ще не відмовлялася від залізного купоросу на плодовий сад. Цьогоріч, швидше всього, не буду. У мене страхіття із борошнистою росою. Подивлюсь наступного року, чи щось зміниться від того, що я не використовуватиму залізний купорос. Хто має з цього приводу свій досвід, щиро вдячна була би, якби ви ним також поділилися. Правда, неправда, є зв'язок, нема зв'язку. Та задуматися є над чим. Третій пункт стосуватиметься більше троянд. Ми в попередньому відео вже обговорювали тему варто, не варто зрізати листя з троянд, але в різних випадках по-любому знімати потрібно хворе листя. Це однозначно. Тут немає жодних сумнівів. Так ось, яким чином знімати оце листя? Не варто його зривати восени з рослинки. Є певні методи, як легше зірвати, не знизу до гори, бо можна надірвати шкірку на стеблі, а наче так боком провернути і воно зривається. Так ось, ніяким чином не радила би зривати листя. Чому? Бо рослина ще не підготувалась до скидання оцих листочків, і ми робимо це все штучно, механічно, грубо, по-любому травмуючи рослинку, залишаючи за собою малесенькі ранки на стебельцях, на місцях прикріплення листка. А в осінню пору рани на рослині, та ще й не одна, а багато, хай вони й дрібні, дуже небезпечні, бо восени грибкові захворювання надзвичайно поширені. І в ці рани, швидше всього, таки потраплять спори грибків. А далі на весну матимемо результат. Всім нам відоме захворювання Троянд, зокрема, це бактеріальний опік. Назва бактеріальний, проте збудником є грибок. Глянемо на картинку. Нічого не спадає на думку. Точки, з яких починається поширення хвороби, якраз припадають на вузли, де були відламані листочки, їхні черешки, і залишилась лише брунечка. Тому не варто насильно обривати листя та створювати дуже багато вхідних воріт для інфекції. А як ж тоді <laughs> варто робити? Що ж тоді з тим хворим листям робити, якщо його не можна зривати, а забрати потрібно? Відповідь проста: зрізати на межі листкова пластинка черешок. Черешки залишаться, троянда потім на початку черешка між стеблом і черешком створить собі такий відмежувальний шар чи відокремлювальний шар. Він закриє межу між листком і стеблом, і аж тоді відвалиться вже без ніяких ранок, без ніяких вхідних воріт, відвалиться залишок черешка. В своєму саду майже не зустрічаюся, може бути якісь абсолютно поодинокі випадки, не зустрічаюся із бактеріальним опіком. Швидше всього через те, що правильно знімаю листя із трояндочок. І з вами ділюся своїм досвідом. Ось так розповідаючи, прогналася своїм садочком впродовж, по суті, 3 років. Не знаю, чи це так, але сподіваюся, що вам цікаво було спостерігати за його змінами. Взяла лише 2 клумби з північної, зараз перед нами, і зі західної сторони від будинку. І намагалась одні й ті самі рослини однаково підписувати, хоч були зазняті в різний час. Зараз, озвучуючи відео та дивлячись на те все збоку, сама шокована. Як же швидко той час минає. А далі заметілі, неспроста, все вкриють сніговою пеленою. Життя почнеться з чистого листа, і сад потішить розквітом весною. Це обіцяне завершення вірша пані Олі Горянки. Дякую за перегляд. Нехай розвиваються наші сади разом з нашою улюбленою рідною країною. Слава Україні!
Постскриптум. На деяких старих кадрах видно, що свіжо замульчована земля. Не варто на осінь мульчу свіжу давати, мульчувати земельку, через те, що на зиму туди гарно сховаються всі наші шкіднички, їм буде тепленько і затишно в нашій мульчі. Стару, яка вже є, не забираю, але і нової не додаю. Виняток пристовбурові кола молодих гортензій. У всіх гортензій дуже поверхнева коренева і хочеться на зиму. Хай ті зими зараз не такі страшні, як колись, але все-таки сховати молоденькі корінці від морозу.